Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже простий у приготуванні яблучний штрудель, але він виходить надзвичайно смачний та хрумкий. Для початку підготуємо яблучка. Нам потрібно їх нарізати невеличкими шматочками. Сорт можете використовувати будь-який. Далі мені знадобиться тісто філо. Я взяла 3 листа, виклала один на одне і дуже-дуже ретельно змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху викладаю нарізані яблучка та посипаю цукром. Я використовую коричневий цукор, можна звичайний. Обов'язково трошечки присипаємо корицею, звісно, якщо ви її полюбляєте. І ще за вашим бажанням можна додати трошечки волоських горіхів. Чим більше яблук ви будете використовувати, тим смачніше штрудель у нас вийде. І обов'язково я ще додаю звичайні сухарі. Вони будуть вбирати в себе зайвий сік від яблучок, і наш штрудель буде класно тримати форму. Далі ось таким чином, допомагаю собі пергаментом, я скручую все у штрудель. Зверху також дуже ретельно змащую розтопленим вершковим маслом. І присипаємо цукром зверху, щоб у нас була хрустка скориночка. Я вже ввімкнула духовку на температуру 200 градусів і випікаємо штрудель приблизно 15-20 хвилин до золотистої скоринки. Штрудель за цим рецептом виходить надзвичайно смачним та хрустким, обов'язково спробуйте приготувати.